Карта дня для вас. Швидше за все, це буде день якихось очікувань. Ви напередодні щось зробили, щось розпочали, кудись вклалися своїми зусиллями, своїм часом, своїм умінням, своїми фінансами. І от цього дня ви будете в очікуванні, куди ж приведуть вас ваші результати, куди приведуть, до яких результатів приведе ваша праця. Або ж це може програтися більш тривіально. Ви будете працювати в саду-городі, ви його посадили колись, а зараз ви доглядаєте в очікуванні його плодів. Чи там шкідників нищите, чи бур'яни нищите, чи вносите якусь підкормку своїм рослинам. Щодо романтичних стосунків, ну тут як ви над ними напередодні попрацювали, такими вони й будуть. Якщо ви махнули на стосунки рукою, забили на них, що хай буде, як буде, то так воно й буде, не надто романтично. Але якщо ви розумієте свою кохану людину, підтримуєте свою кохану людину, ви на одній хвилі своєю коханою людиною, то і стосунки у вас будуть цього дня гармонійні та сповнені взаємопорозуміння.